Так, дивіться, Ярослав Ігорович. Кір'як Ярослав Ігорович. Значить, сьогодні у нас 18.11.2024 року, 20 година 47 хвилин.
Да.
Мною, сержантом поліції Мозговою Вікторією Андріївною, відносно вас проводиться розгляд справи про адмінправопорушення, передбачене частиною 1 статті 126 КУпАП за невиконання вимог пункту 2.1 г правил дорожнього руху України, а саме у зв'язку з тим, що ви керували транспортним засобом, не маючи чинного страхового полісу про укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів.
Ага. Окей. Страховка хороша.
Да.
Окей.
Це просто розгляд справи проводжу, це такий порядок.
Да. Угу.
Згідно зі статтею 267 КУпАП маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати докази, давати пояснення, заявляти клопотання, користуватись юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який за законом має право надання юридичної допомоги.
Угу. Да.
Також маєте право виступати рідною мовою або користуватись послугами перекладача і оскаржити постанову по справі.
Да.
На оскарження у вас буде 10 днів. Згідно з 63 статтею Конституції України ви не несете відповідальності за відмову давати показання і пояснення щодо себе, членів сім'ї, близьких родичів, коло яких визначається законом.
Ага.
Санкція правопорушення передбачає штраф у розмірі 425 гривень.
Это все по страховке, да?
Да, це все по страховці.
Хорошо, хорошо, ну.
У випадку несплати даного штрафу протягом 15 днів сума буде подвоєна згідно з статтями 37, 38 КУпАП.
Я понял, ну это все сейчас, я понял.
Я розумію, що воно вас зараз не волнує, але ми зобов'язані це все, да, на камеру.
Надо проговорить процесс, я понимаю.
Ви можете как бы. Сам суть, у вас есть 10 дней на обжалование и 15 дней на оплату. Вот, все, я вам сейчас дам копию постановы, она у вас будет в банке, в любом оплатите. Вот. Скажите, пожалуйста, я извиняюсь еще. Скажіть, будь ласка, маєте при собі заборонені законом речі? Зброя, боєприпаси, наркотичні?
Ні, взагалі нічого немає.
Буде проведена поверхнева перевірка.
Добре.